Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Mercedes-Benz 2016 року, 2.2 дизель, повний привід на дуже хорошій комплектації. Почнемо у нас з фар. Фари у нас ледовські, матричні, передні, задні парктроніки. Колеса у нас стоять розміром 215 50 17, є, це стоять зимові колеса, є ще комплект літніх коліс. Два ключі в автомобілі присутні. Повний електропакет, підігрів сідушок, електропривід багажника, електросідушки водія і пасажира у нас присутні, датчик світла, круїз-контроль, мультируль. Це все в автомобілі присутнє. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. 189 тисяч пробігу. Все в хорошому стані. Двохзонний клімат-контроль. Навігація. Все присутнє в автомобілі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, обіті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента. Задні парктроніки присутні. Електропривід багажника. Сідушки у нас задні також складаються електричні. Великий просторний багажник в хорошому стані, не затертий, не протертий. Салон в хорошому стані, присутні ізофіксії, кріплення для дитячого крісла. Ніяких нюансів ні по кузову автомобіля потертостей, нюансів немає, ні по салону ніяких нюансів немає. Електросідушки зі сторони пасажира також присутні. Все в хорошому стані, все працює. Кондиціонер заправлений, дує холодом. Повторюсь, це у нас 2,2 дизель 16 року, 189 тисяч пробігу, з повний привід. Це у нас на 170 конячок.
Секунду. Мотор не мився, як автомобіль приїхав, так і він є. Ніяких потьоків, запотівань немає. Фари всі рідні, капот не крутився, крила не крутилися, ніяких потьоків, запотівань по автомобілю немає. Автомобіль продається як за готівку, так можлива покупка його в кредит, розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобілів. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете міняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишилися додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.